Фурункул. Як його насправді можна вилікувати? Є куча способів, але я вам розкажу лише один спосіб, який, по крайній мірі, нам поміг, так, моїй дитині. А мене звуть Ірена, а це канал Здоров'я та довголіття з Іреною. Підписуйся, залишай свої коментарі. Ну, а я буду розповідати. Сьогоднішнє відео буде також коротеньким. А по поводу, скажу, фурункула, так, ви можете загуглити собі в а, інтернеті, так, і знайти куча, ну прям куча способів, так, а, як можна його вилікувати, звідки він а, з'являється. Я на цьому більше сильно не буду акцентувати увагу, так, але скажу, що наш організм – це дуже така цікава штука. Наприклад, якщо ви а, з'їли солодке, так, з'їли солодке і зразу же, буквально зразу у вас е, з'являються якісь чи прищі, так, є люди, звісно, які їдять солодке і в них прищів в апріорі немає ніколи, так. Що це означає? Це означає, що вони можуть бути де? Вони можуть бути всередині, а, на органах, так, людина погано себе почуває, людина а, нервова, дратівлива, сонна, а, ну і так далі, так. Але що стосується, наприклад, інших моментів, наприклад, зараження крові пішло, або ж ви щось з'їли не так, не те, так, воно мало якісь а, бактерії, мікроби, які потрапили куди вам? Е, всередину. Розумієте, так? І організм починає на це реагувати. Якщо ви не вживаєте, наприклад, таких моментів, як обліпиха, як, а, яка підвищує імунітет ваш, так, як, а, наприклад, а, куркума, так, то ваш імунітет вбивають антибіотики, ваш імунітет вбивають інші продукти, так, які дуже класно з цим справляються. Відтоді якась штука потрапляє, якийсь мікроб потрапляє в ваш організм, і ваш організм не може, просто в апріорі не може а, справитися з цим мікробом, розумієте, так? Ось, а, наприклад, що пише нам Google, так, а, стосовно, як вилікувати фурункул. Всі, абсолютно всі, і нам так само пропонували розтин, пропонували вирізати його і так далі. Але чим це небезпечно? Тим, що ти, по-перше, задіюєш не тільки, а, ну, задіюєш оцю тканину, так, яку треба вирізати, але й задіюєш і хорошу тканину, так, шкірний покрів і так далі. І таким чином, так, може бути ще зараження далі. Тобто вас може взагалі обсипати, що є дуже небезпечно. Так? По-перше, потрібно розуміти причину, чому фурункули утворюються. Так? Ось.
І далі лікування вибирати правильне. Якщо ви впевнені, що лікар вам допоможе і так далі, так, ось, а, то, будь ласка, ідіть. А так як я не довіряю лікарям, так, ось, мене знайома померла, після, ну, скажімо так, потрапивши до лікаря хорошого, так, і популярного, ось, на той момент, а, ну, я думаю, що він до сих пір там працює в лікарні. Так ось, суть не в цьому. Суть в тому, що а, потрібно думати своєю головою, аналіз проводити, так, тому що за наслідки, які будуть вашому, з вашим здоров'ям, з вашим здоров'ям а, вашої дитини і так далі, з вашими дітьми, так, буде, буде нести не лікар, а ви. Вони а, не несуть відповідальності за це, розумієте, да? Так ось, це, що я сказала, що звідки взагалі з'являються фурункули, так, це зниження імунної системи, реактивної, реактивності імунної системи, так, може бути також тривалі хронічні якісь там захворювання у вас, да, ось, далі бронхіт, тонзиліти, синусити, гепатит, тобто взагалі пієлонефрити, туберкульози тощо, ендокринні порушення, тобто взагалі весь список, да, тривалі прийоми якихось там, не знаю, препаратів, глюкокортикоїдів і так далі, що знижують імунітет, хіміотерапія, відповідно, гіповітаміноз, неповноцінне харчування, часту фізичну якусь перевтому, перехолодження, а, ну, коротше, так далі. Так, де можуть з'являтися? В різних місцях можуть з'являтися фурункули: обличчя, шия, груди, сідниці, стегна, поперек, зону паху і під пахами. В нас з'являлося, в моєї дитини з'являлося на руці, тут збоку, так, і тут, і на а, ногах, так, тобто біля самого паху, тобто не біля самого паху, але так чуть-чуть збоку. Ось, і що, що і як ми боролися. А, ну, це був прикол, тому що нам назначили різні антибіотики, які би ми мали би допомогти. Причому назначали а, три рази, да, два рази ми пропили, а, ну, тому що, думаю, ж треба, така, така ситуація, ну, треба. Ось, а на третій раз, коли воно вже нічого не допомогло, я зрозуміла, що а, дитина починає ще більше хворіти, чим вона до того була, якась слабість, навіть температура вже появилася, так, тобто а, задача лікарів – вбити ваш імунітет. Так, не всі про це говорять, тому що промивка мозгов іде така, що а, потрібно до лікаря бігти, до лікарів бігти, а потрібно таблетки пити і так далі, тому що, тому що це так. Тобто а, привчили, так, уже споконвіку, так, з покоління в покоління передається оце, ну, не знаю чому, а, що трави – це погано, а народна медицина – це погано, непонятно що, це профілактика, воно нічого не допомагає, хоча в Біблії написано, що Дерева, листя, трави і так далі для лікування, так, для підтримки здоров'я. Це Біблія пише. Ось, і, е, і задача, задача оцих різних там ООН і так далі, так, ось, яка депопуля... депопуляцію робить в населення, так, і їхня задача привчити людей, щоб вони перейшли з цього на фармацевтику повністю, так, а ми ж не, ми ж не роботи, да, ми жива матерія, нам це не підходить. І що я робила? Ми попили, значить, більше до теми вже буду йти. Значить, ми попили ці таблетки, різні мазі, нам назначили купу грошей, на це все пішло. А ми лікувалися десь місяць даже, так, і нічого нам, нам не допомогло, от, ну, просто. Я не розуміла, що відбувається, я не мала на це часу, і тоді я просто вирішила, попробую я сама це робити, так, ось. А дехто може сказати, ну як, ти ж не лікар, не обов'язково бути лікарем, так, мудрість від Бога дається не, а, ну, всім дається, так, хто цього хоче, тобто не обов'язково мати диплом. Так ось, що я зробила? Я зараз ваші очі просто, ну, здвиг парадігми зроблю. А, значить, а, я взяла подорожник, так, як писала книжка про народну, рецепти народної медицини, так, я взяла подорожник, ну, один із способів попробувати, там можна і цибулю взяти, зварити, там, там картоплю, там ще там щось. Ось, я взяла подорожник, саме такий легкий варіант, я люблю все легко робити, легке, швид, швидко, легко і ясно. Взяла подорожник, нарвала з, значить, з вулиці, так, ось, його обробила, обмила, а далі його перетовкла, ось, і приклала, обмила спочатку там перекис водню, все, всі справи зробила на, на, наперед, так, і приклала до рани. Так, ось, у нас ран було чотири. Ось, і все. І таким чином воно почало проривати. Воно почало проривати, і таким чином фурункул почав хоч щось, ну, якийсь процес там відбуватися. Ось. І все, я так знову забрала цей гній, десь приблизно ми стали на ніч, потім а, міняли, ну, десь за добу, десь два рази чи три. Ось. І знову забрала цей гній, це що витікав і так далі. Знову обробляла перекис водню, знову забирала, ставила новий а, перетовчений листочок подорожника. Розумієте, так? Ось що ми робили. Також ми пили різні чаї, ось з трави, там кульбаба, потім лапух, потім ще там одна трава, не пам'ятаю, як називається, згадаю, <laughs> напишу. А, ось, і е, також обліпиху, тобто ми пили а, чаї з обліпихи. Так, можливо, воно неприємно, але воно піднімає імунітет, щоб ваші, ваша імунна система, ну, імунні ці клітини, да, почали працювати і е, убивати оц-, оцю пат-, патоген, патогенні клітини, так, які, ну, погано там щось їм робиться в нашому організмі. Так. Ось, тобто, ось таким методом зник і один фурункул, і другий, і третій, і четвертий. Далі ми на, ну, у кінцевий так момент прийшли до лікаря, так, щоб він вже подивився, сказав, чи все точно гаразд і так далі. Ось, а він сказав, да, все добре, а що ви робили? Я йому розповіла, то він такими великими очима на мене дивився, що і це якісь казки розповідаю, так? Тобто людина, яка привикла, ну, дружити з фармацевтикою, з хімічними різними препаратами, так, вона не усвідомлює, що мож, можна просто елементарно вилікуватися, так, народними методами і а, простими речами, так, рослинами. Тому у мене ось так. Думайте самі, що вам підходить, але ось що нам допомогло. І що допомагає також для профілактики фурункула, ну, якби, це ясне діло, одягатися по, по, по погоді, щоб вас ніде не продувало, не сквозило, не, а, ну, ви розумієте, так? Далі дотримуватися правил особистої гігієни, це особливо ясно. Вчасно обробляти травми антисептиком, щоб нічого, так, можна впасти з, ну, там, не знаю, з велосипеда, чи просто за шпорт впасти і нічого не зробити, так? А потрібно рану обробити. А, чи спиртом, чи чим. Далі правильно харчуватися, носити зручний одяг, що не натирає шкіру, а, і вчасно лікувати хронічні захворювання. Також, ну, по поводу цього я теж скажу пару слів, це дуже важливо, хроні-, щодо, щодо хронічних захворювань. Якщо ви знаєте, що у вас, наприклад, хронічний піелонефрит, чи у вас хронічний а, тонзиліт, чи у вас, ну, щось там хронічне, так, то ви повинні а, постійно це питання, ну, слідкувати за цим питанням. На жаль, до кінця життя, так, тому що один раз потикнешся, не то зробиш, все, то есть, ну, шрам на все життя, так скажімо, так, нічого не зробиш. А, тому, тому, а, якщо у вас хронічні якісь хвороби, ви повинні а, щоосені і щовесни робити профілактику. Для чого? Для того, щоб а, враз... раптово так, у вас це не застало. Наприклад, там ви не лікувалися, не профілактику ніяку не робили, тут через два роки вам раз, і там таке камінь став між якимись протоками, і ви не можете, ну, взагалі вас відвозять в емердженсі, так, бо з нирками проблеми. Тому, щоб такого не було, потрібно правильно харчуватися, знати, що вам можна, що не можна, дозволяти собі а, різні смаколики, все, що ви там любите, так, раз на два тижні, а не кожен день, так, їсти це все. Ну і все, у мене на сьогодні все. Я е, думаю, вам було сьогодні корисно, якщо це так. Е, Залишайте свої коментарі, що ви думаєте, як ви виліковуєте фурункули, так, як ви лікували фурункули, буде цікаво а, іншим людям почитати. Мені також. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступного вівторка. Пока-пока.